Вітаю! Значить, сьогодні буде відео про хурму ось цю, яка за моєю спиною. І знімаю я зараз на iPhone 12 Pro, програма Blackmagic 4К 50 кадрів на секунду. При цьому у мене зараз є помічник, мій власний оператор. Ось від цього оператора пульт. Це Hohem iSteady V3. І зараз він в режимі трекінгу. Ось я вам зараз це продемонструю. Будь ласка, він повністю мене тречить і тримає мене у центрі кадру. Так як також я можу перекадруватись, проте мені зараз цей варіант нормальний. Значить, суть цього відео. Хочу вам розповісти про таку причину, як чому хурма скидає плоди. Ось в мене на хурмі є плоди. Проте, як можете бачити, ось хурма, ось такі вже великі плоди, а скидає. Чому це відбувається? Це відбувається не із-за того, що її мучать якісь хвороби. Діло в тім, що хурма дуже боїться таких негараздів, як засуха в землі, засуха в повітрі і дуже високі температури. Все це впливає на те, що хурма може ось ці всі плоди скидати. В тому році, до прикладу, була посуха 3 місяці підряд, і моя хурма повністю скинула, ось щепи повністю скинули ось такі плоди, були навіть більші, вони їх повністю скинули. Потім у серпні ці хурми знову зацвіли, зробилися маленькі плоди, проте, звичайно ж, вони не встигли дійти до зрілості. У мене є ще хурма дичка, та хурма теж масово скинула плоди і залишилося буквально кілька штук. В цьому році плодів поки що більше, проте немає ніяких гарантій, що ось ці плоди доживуть до своєї зрілості, тому що, як бачите, ось навіть такі великі плоди, а хурма все-таки скидає. Тобто ось такі банальні причини, як високі температури, які останні роки у нас в Україні, також засуха ґрунту і засуха в повітрі. Засуха в повітрі – це мається на увазі вологість. Хурма любить все-таки вологість, щоб була десь 60-70%. Якщо вологість дуже низька, це теж впливає на те, що хурма попросту скидає всі плоди для того, аби забезпечити себе вологою і не загинути. Ось такі причини, чому хурма може скидати плоди. І не потрібно шукати якісь хвороби, тому що в нас в Україні на сьогоднішній момент в основному вся хурма росте без абсолютно ніяких кроплень. І як таких, от у мене вже ці хурми, ось ці по 4 роки щепи, дичка у мене вже більше 10 років, і поки що ніяких хвороб, ніяких шкідників я на них не бачу.
Тому, відповідно, їх і не кроплю. Отож, думаю, ця інформація стала корисною для тих, хто думає придбати хурму і посадити, для тих, хто має хурму, проте стикається з такою от ситуацією, що хурма масово скидає плоди і шукає причину, чому ж це відбувається. В цьому відео я вам коротко, думаю, розповів про ці причини, і на це ви не можете ніяк вплинути, все в руках природи. Так що дякую, що дивитесь мій канал. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, задавайте питання у коментах, я з радістю на них буду відповідати. Наразі дякую вам, що дивитесь канал. До побачення!